Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, закінчується двадцять третій рік. Напевно, він був досить неочікуваний. Багато в чому винні ми самі, що вклали наші надії не в ті руки, які можуть змінити ситуацію на фронті, можуть перемогти. Я вже неодноразово говорив про ключові проблеми. Коротенько хочу зупинитись на двадцять третьому році, як я бачу основні висновки, основні проблеми. Ну, перш за все, афера контрнаступ провалилась. Як то кажуть, у перемоги багато батьків і лише поразка сирота. Рік шалених перемог двадцять другий закінчився, в двадцять третьому отримали холодний душ реальності. Останні прес-конференції президента і головнокомандуючого дають нам право зробити висновок, що у нас є військове керівництво, у нас є політичне керівництво, але у нас немає військово-політичного керівництва. Я вже не говорю про виконавчу гілку влади. Шмигаль самоусунувся. Ми знаємо, що регіональні еліти також не хочуть долучатися до війни. З цього виник цілий рух гроші на З С У. Тиск українців потроху набуває обертів і реагують місцеві еліти, місцеві чиновники під тиском змушені виділяти гроші на З С У. Хоча є такі, як Прокопів, да, який заявляє, що це загальнодержавна, державні кошти мають йти на З С У, а ми тут самі якось розберемось, подерибанім собі. Я вважаю, що з такими людьми треба щось вирішувати. Звичайно, це не рішення, як от було в Закарпатті. Три гранати зупинили розкрадання грошей громади.
Де, вони побачили, люди, давай
А чому
А мож я?
Чекайте.
А мож я? Оздоровчий тайчи тринадцять.
Ми знаємо приклад блокування громад і змушення. Ну, це я вважаю, що основний тренд на двадцять четвертий рік – це сформулювати наші вимоги до влади, Вона має долучитися до збройного захисту або піти геть. Саме від чіткого формулювання наших вимог, від донесення до влади, у нас є шанс скоротити наші втрати на війні і отримати бажану перемогу. В перемозі я не сумніваюсь. Ми бачимо, що руський мір нічого доброго принести не може українцям. І ті ще українці, які сподівалися на дружбу, вони остаточно усвідомили, що дружби між росіянами і українцями не буде. Ми різні, ми геть різні. На прикладі, наприклад, тож Бахмуту і Мар'їнки, є от відео, де порівнюють Мар'їнку двотисячного року і Мар'їнку двадцять третього року. Я добавлю сюди це відео.
Ми чуємо зараз, як пташки співають, ми чуємо, як цикади співають ввечері. Навіть ввечері люди сидять на лавочці, і молодь ходить, спілкується між собою, і це дуже радує.
Дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя сто пятидесятой Идрицкой дивизии.
Ви бачите руський мір, який він несе, і зрозуміло, що миру не буде. Як сказала Олександра Матвійчук, не може бути миру, допоки не покарано зло. Саме завдання українського народу донести це до української влади, донести це розуміння до наших партнерів, до Заходу. Я бачу, що Європа потрохи починає розуміти це і включатися в боротьбу. З Сполученими Штатами складніше. Наступний рік буде передвиборчий рік. Вони будуть більше зайняті внутрішніми справами, своїми виборами, але працювати з народом С Ш А потрібно, тому що нам потрібна підтримка, двопалатна підтримка, треба працювати. І знову ж таки, ми бачимо, що українська влада з цим не справилась. Ті п'ять-шість толкових менеджерів, вони розбазарили ту енергію, той потенціал, який ми скували українське суспільство, проявили свою мужність, свою волю до перемоги. Як правильно сказав пан Арестович, профукали, так скажемо. Тому завдання на наступний рік. Перше – довести свої вимоги, своє бачення. Я вже неодноразово говорив, ми маємо сформулювати доктрину безпеки, яка буде базуватися на питаннях безпеки наших бійців, безпеки мирного населення, Як ми вирішуємо це питання? Питання справедливості і питання свобод. Українські добровольці пішли боротися за свободу, а попали в рабство. І це протиріччя має бути вирішено протягом двадцять четвертого року. Протиріччя, яке зараз існує між військовою і політичною гілкою влади, має бути вирішено, і влада, і військове керівництво мають продемонструвати розуміння цінності життя бійців, цінності життя людей і зробити все, щоб українці знов повернули бажання захищати цю державу. На жаль, вже остаточно можна сказати, що рух, який відбувся двадцять четвертого лютого, рух добровольців, він ввів в оману і політичне військове керівництво, які не зробили висновків з того, що сталося двадцять четвертого лютого, коли військово-політичне керівництво не готувалося до війни, і ми ледь не втратили країну. Лише завдяки добровольців ми змогли відбити широкомасштабну агресію, втримати Київ і перевести війну в позиційну. Далі потрібні нестандартні асиметричні кроки, які поведуть нас до перемоги. Стратегію війни на наступний рік я бачу доктрину Бермудського трикутнику, де росіяни, що потрапляють, заходять на територію України, зникають. Вони мають усвідомити, що нічого доброго від потрапляння на українську територію їм не несе. В них має вироботитись інстинкт: потрапив в Україну – помер. В кращому випадку повернувся без рук, без ніг. Це має бути стратегія на наступний рік. Я розумію, що влада зараз не готова вирішувати ці питання. Зараз буде спостерігатись конфлікт між військовим і політичним керівництвом, будуть намагатись скинути з хворої з голови на здорову, будуть намагатися відловлювати українців, як тих собак на вулиці. Ми маємо змусити українську владу долучитися до супротиву, не відсиджуватись в тилу, проявити лідерські якості, продемонструвати свою державницьку позицію і всім державним службовцям пройти тест на державність. Це має бути спільна наша вимога до української влади. Тому прошу підтримати мою петицію. Вона зареєстрована на сайті Офісу президента. Вона стосується простої вимоги. Ми маємо ротувати людей доброї волі, добровольців на державних службовців. Державні службовці мають пройти тест на державність, на свою готовність захищати український народ, як вони давали присягу при оформленні на державну службу. Всі, хто не готовий розділити участь з українським народом, не має права на державні посади не під час війни, не після війни. І ця проста і зрозуміла вимога українського народу нам надасть право прибрати з української влади зрадників, хабарників, ідіотів і людей, які не мають морального права будувати українську державу. Ми бачимо навіть по стратегії національних доходів, які зараз е, свої забаганки е, Кабмін вклав в бажання перекласти весь тягар на простих підприємців, не збираються боротись з корупцією, не, боро... не збираються боротись з схемами, все перекладають на український народ. Український народ має воювати, мають його обскубувати як гусей, а чиновники будуть заробляти на крові, фактично займатися мародерством. Такого не має бути. Тому прошу підтримати мою петицію. Цією петицією, нашою згуртованістю, нашою спільною вимогою до влади ми продемонструємо усвідомлення рішень, які мають бути прийняті, тому що якраз в роз'єднаності українського суспільства цим користуються ці нуворіші, творять безпреділи свої чорні справи. Якщо ми не зможемо сформулювати, якщо ми не зможемо підтримати цю петицію, проголосувати більше ніж двадцять п'ять тисяч, то влада відчує нашу слабкість, неготовність формулювати наші вимоги і будуть відловлювати нас як собак і заганяти в окопи. І в той же час розкрадати е, Україну. Тому давайте визначимося е, з нашими вимогами. Маємо прийняти доктрину безпеки, стратегію перемоги, яка полягає в створенні для російської армії, для російського окупанта Україна як Бермудський трикутник. Влада має долучитися до супротиву, піти разом з українським народом воювати, скерувати всі фінанси на військові цілі, відновити військово-промисловий потенціал України, створити безпечні умови для ведення війни, для знищення противника і здобути таку бажану перемогу для України. Завдання зараз ускладнюються, тому що доведеться боротися із зовнішнім, і з внутрішнім ворогом. Внутрішній ворог виявляється більш підступним, але ми маємо проявити свою волю і свій супротив проти і одного, і іншого ворога. У нас немає вибору, як перемогти одного і другого. Тому закликаю не бути байдужним, визначитись і вимагати від влади максимальних зусиль. Це потребує від нас рішучих дій і разом до перемоги. Хочу також подякувати всім, хто Підписався цього року. Аудиторія завдяки вашим коментарям, завдяки вашій підписці, вподобайкам збільшується. Поширюйте розумні ідеї, діліться цим відео, тисніть на владу, вдосконалюйтесь, і так ми переможемо. Слава Україні!